Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
У Житомирі попрощалися з Олегом Косіком, котрий загинув під час виконання бойового завдання. Життя Олега обірвалося напередодні його 50-річчя. Він не встиг отримати подарунки від побратимів.
Від командира батальйону від Збройних сил і побратимів. Ми вручаємо цей перстень твого батька. Храни його достойно.
Попрощатися з Олегом Косіком прийшли його друзі та товариші по службі.
Ми і працювали разом, і дружили, і відпочивали, і навчалися, і дуже багато пов'язує нас. Він дуже працьовитий, він творець, він багато проєктів запускав.
Зараз тяжко щось говорити, але це була дійсно, ну, дуже хороша людина. Нам буде всім його не вистачати.
Олег Косік добровільно пішов захищати Україну. У чоловіка залишилися мама, дружина та двоє дітей.
Дружині сказав, хто як не я. Я маю захищати не тільки вас, я маю захищати нашу Україну. Вибач мене, дорогенька, але я маю йти туди. І він пішов. І він пішов, і він з перших днів став на захист України. Виконував різні завдання, бойові завдання.